Чи мають право мешканці багатоповерхівки, що підключена до централізованого опалення, облаштувати в своїй квартирі індивідуальний газовий котел? Якщо так, то з чого розпочати? Куди звертатись та які орієнтовні терміни усіх бюрократичних процесів та фактичного монтажу обладнання? І головне, який бюджет такого проекту? Про це та інше у новому випуску «ГазПравди». Вітаю! Сьогоднішній ролик буде корисний тим людям, які хочуть встановити в своїй квартирі індивідуальний газовий котел. Трохи передісторії. Масовий перехід з централізованого на індивідуальне газове опалення відбувся всередині двотисячних. Тодішнє законодавство дозволяло мало не усім бажаючим відмовитись від централізованого та облаштувати автономне опалення в квартирі. Однак така практика мала свої негативні наслідки. Основні – це розбалансування централізованої системи, перенавантаження існуючої газової мережі та підвищення кількості аварійних ситуацій. На сьогодні чинне законодавство значно посилило вимоги до мешканців багатоповерхівок, які хочуть встановити автономне газове опалення. Наразі це можливо, якщо ваш населений пункт, район, вулиця чи будинок офіційно не під'єднані до централізованого опалення. Наприклад, на сьогодні вся Закарпатська та деякі містечка інших областей України офіційно відмовились від централізованого теплопостачання. Якщо ж у вашому будинку є централізоване опалення, відключити від нього оселю можна за умови, що половина і більше квартир вашої багатоповерхівки вже є офіційно від'єднаними від загальних мереж та опалюються автономно. Ще один нюанс. Ваша квартира має бути не вище десятого поверху, інакше вам також відмовлять у встановленні газового обладнання. Якщо ваша квартира відповідає описаним критеріям, попереду очікує чималий бюрократичний шлях. Від моменту прийняття рішення до повної реалізації проекту пройде не менше трьох місяців. Звертаємо увагу, що відключення від централізованого опалення або від гарячого водопостачання здійснюється лише в міжопалювальний період. Тому плануйте свої дії заздалегідь, а краще одразу після опалювального сезону. Усі витрати, пов'язані із відокремленням квартири від С О, здійснюються за рахунок її власника. А зараз детально розповімо про етапи, які на вас очікують. Перший візит до міськ або селищної ради з метою отримання дозволу на встановлення автономки у вашій квартирі. Такий дозвіл оформлюється відповідним рішенням сесії. Зважайте, що подекуди засідання сесій селищних рад відбуваються лише один раз на місяць. Наступний етап, який може відбуватися паралельно із першим – звернення до контори, яка займається управлінням вашої багатоповерхівки, ЖЕК або інші організації. У випадку відсутності централізованого опалення у вашій квартирі необхідно витребувати підтверджуючий даний факт довідку. В іншому випадку вам нададуть технічні умови щодо подальшого від'єднання від центральної мережі.
Далі звернення до вашого оператора Г Р М, філії газмережі або облгазу. При собі необхідно мати оригінали та зроблені заздалегідь копії документів. Однак не поспішайте купувати газовий котел, оскільки його тип залежатиме від особливостей газової комунікації вашого будинку. Ви зможете встановити або більш потужний двоконтурний котел для опалення і підігріву води, або менш потужний парапетний котел лише для опалення. Це питання заздалегідь обговоріть із співробітником газової компанії. І якщо в подальшому ви захочете придбати газовий котел з іншими технічними параметрами, то якомога швидше попередьте про це оператора Г Р М. Адже якщо документи з технічними умовами вже будуть готові до того, як ви передумали, то доведеться їх переробляти, а це ваші додаткові фінансові витрати. Далі протягом двох-трьох тижнів очікуйте на візит газівника, який огляне приміщення, де планується встановлення котла. Спеціаліст надасть зауваження щодо необхідних змін. Наприклад, перемістити газову плиту в інший бік кухні, оскільки котел не може знаходитися над нею, та чи доцільно монтувати прилад в обраному вами місці. Якщо котел має гріти воду, варто обрати розташування, яке дозволить не тягнути далеко труби. Також, за можливості, варто наблизити котел до газової труби, яка заходить у помешкання. Під час візиту газівник заміряє діаметри газопроводів та вручну складе ескіз для майбутніх техумов та проекту. Через тиждень після візиту газівника очікуйте на дзвінок. Ви маєте підписати документи, зокрема договір підряду на будівництво мереж внутрішнього газопостачання. Також отримаєте дві платіжки. Перша за видачу технічних умов приєднання, сума в районі трьох тисяч гривень, друга за розробку проектно-кошторисної документації на будівництво внутрішніх мереж газопостачання, орієнтовно п'ять-шість тисяч гривень. Після оплати даних послуг оператор Г Р М розпочне оформлення проекту газового опалення вашого помешкання. Це займе від двох-трьох тижнів до місяця. Котел варто купувати, коли на руках буде готовий проект, не раніше. Коли проектна документація буде готова, ви отримаєте ще один рахунок до сплати. Цього разу за саме будівництво мережі внутрішнього газопостачання. Суми можуть різнитися кардинально. Все залежить від особливостей будинку. Щонайменше послуга стане у п'ять тисяч гривень. Сюди входить плата за прокладання трубопроводів, демонтаж старого та монтаж нового газового лічильника, вартість самого приладу обліку та усіх матеріалів, які використовуються у процесі. Виконуються будівельно-монтажні роботи орієнтовно через тридцять днів після їх оплати за домовленістю у зручний для вас час. Однак майте на увазі, що монтаж газового котла та встановлення радіаторів не входить у оплачені вами роботи. Для цього доведеться самотужки шукати монтажну бригаду та сплачувати ці послуги окремо. І нарешті останній етап – виконання технічного нагляду інспектором оператора Г Р М. Ця послуга також платна, обійдеться приблизно в тисячу гривень.
На момент виїзду інспектора об'єкт повинен бути повністю готовий до експлуатації. Котел та радіатори змонтовані, труби пофарбовані у жовтий колір, а димові та вентиляційні канали повинні відповідати робочому проекту. Тож, як бачите, процес встановлення індивідуального газового обладнання є довготривалим та недешевим проектом. Щонайменше вам доведеться сплатити від п'ятнадцяти тисяч гривень, і це сума без вартості самого котла, радіаторів і робіт з монтажу. Також через мобілізацію персоналу газових компаній та його постійну участь у ліквідаціях наслідків ворожих обстрілів об'єктів газопостачання на облаштування системи автономного газового опалення піде не менше трьох місяців, а подекуди і більше. Якщо ви все ж прагнете до автономності в опаленні своєї квартири, ще раз радимо вам спланувати процес на весняно-літній період, аби без поспіху реалізувати всі його етапи. А в майбутньому незалежність системи опалення дозволить вам не залишитися без тепла в холодну пору. Якщо ця інформація була для вас корисною, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Бережіть себе, слава Україні!